Чому у нас виникають дурні думки? <laughs> Ну, тому що ми ще не в ладах із своєю нервовою психічною системою, нашим мозком. Так, образно кажучи, це такий собі організм в нашому організмі. І ми ще не набули психічної зрілості, мудрості, щоб вміти давати цьому одразу ради. А сьогодні про це й поговоримо в антистресі по-українськи зі мною Інна Осадченко. Оце сміття в нашій голові, оці наші дурні думки, їх всього-навсього треба структурувати. Так, наче так легко і так складно водночас. А щоби структурувати, запишіть їх. Пишіть усі дурні думки на папері. Одразу все, що виникло, бігенько записали. Хочете, прослухайте окремий вірш, який називається «Пишіть листи, але не відправляйте». Психовірш на нашому каналі. Пошукайте. Або техніку, яка теж називається «Кораблик», або теж пишіть листи, але не відправляйте відпускання образ. Кожна наша дурна думка – це стрес для нас, бо ми напружуємося, не знаємо, що робити. Що робити з отим сміттям, що в нашій голові? Повторюю ще раз, просто запишіть на папері. Запишіть, відпустіть, походіть, почитайте знову. Прочитайте так, Боже мій, це я писала? Чи я писав? І зразу з іншого боку, колоночку з правого боку, зробіть і напишіть переформулювання. Яка б дурна думка не була, переформулюйте її. Ну, вона не виникає просто так. Була якась причина. Давайте спробуємо його переформулювати. Ну, наприклад, я завтра помру. Одразу переформулюйте. Я буду завтра жити. У мене невиліковна хвороба. Я здорова, здоровий. Все від того, що ми вкладаємо сюди. Яку установку. Але коли ми просто намагаємося щось зробити зі своїми думками в голові, не завжди це вдається. Чому? Тому що там ще більше заплутується. Ну це все одно, що якщо ви хочете навести порядок у якійсь торбинці, де дуже багато лежить речей, а ви це робите навсліпу. Намагаєтесь запхати туди руку і щось там поколупати, поскладати. Це дуже важко. Найкраще висипати це все з торбинки і розкласти в порядку, побачите, що там є, тоді можете скласти назад. Отак і з нашими думками. Запишіть. Переформулюйте у позитив. Хочете мати дурню в голові – тримайте її. Хочете її змінити – змінюйте. Викладайте на папір зі своєї голови і намагайтеся переформулювати. У мене ні в чого не вдасться. Це буде крах, фіаско. В мене все буде добре.
Зразу переформулюйте. І повторюйте саме ту фразу, яку ви переформулювали. Якщо не вдається це зробити самому, нічого страшного. Попросіть того, хто може допомогти вам тут і зараз це переформулювати. Якщо немає таких друзів, знайомих, зверніться до психолога. На те вони й вчилися, щоби допомогти сформулювати вам правильну думку. Допомогти, але не сформулювати за вас. Пробуйте, і у вас вийде. Щоби привести до ладу свої думки, просто їх повикладайте. І все буде краще.